Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми поринемо в історії трьох людей, які назавжди залишили свій слід у культурі. Їхнє життя – це приклад того, як можна надихати, зворушувати та змінювати світ, залишаючись вірним собі. Олександр Абдулов – ім'я, яке стало символом цілого покоління. Його талант сяяв у кожній ролі, які він втілював на сцені та в кіно. Народившись у родині актора, він з дитинства зрозумів, що мистецтво буде його життям. Перші кроки в театральному світі дали йому шанс показати здібності, і дуже швидко він став улюбленцем публіки. Ролі в таких фільмах, як «Звичайне диво» і «Формула любові», зробили його культовою постаттю. Глибокий погляд, сильний голос і здатність втілити найрізноманітніші образи змушували глядачів захоплюватися ним. Але, на жаль, навіть така яскрава зірка не могла встояти перед жорстокою реальністю. Рак легенів став тим викликом, який Абдулов не зміг подолати. Його боротьба була короткою, але навіть у найтяжчі моменти він залишався вірним своїй справі. У 2008 році він пішов із життя, залишивши мільйони шанувальників у скорботі. Його внесок у культуру став незабутнім, а пам'ять про нього живе в серцях багатьох. Наступна історія про Олексія Бельського. Музиканта, який умів знаходити слова і мелодії, що торкалися найглибших струн душі. Його творчий шлях розпочався в юності, коли він усвідомив, що музика – це не просто хобі, а покликання. Його голос і тексти стали голосом покоління, а пісні – відображенням душевних переживань. Бельський був не лише музикантом, а й поетом, який у своїх рядках передавав усе, що боліло й хвилювало. Однак слава, яка прийшла до нього, стала водночас і благословенням, і прокляттям. Постійна увага, тиск і напруга вплинули на його життя. У 2015 році він пішов із життя, залишивши за собою величезну спадщину. Його пісні досі слухають, їхні слова надихають, а його історія нагадує, що навіть найталановитіші люди можуть стикатися з труднощами, які здаються непереборними. А тепер ще одна історія. Львів, 1970-ті роки. У звичайній родині народжується хлопчик, який уже за кілька десятиліть стане одним із символів української культури. З юності його захоплювала музика, і кожен, хто чув його спів, розумів, що це не просто талант, це дар. Його шлях починався з маленьких сцен, але дуже швидко він перетворився на лідера, який міг запалити своїм ентузіазмом цілий зал. Його юність пройшла у пошуках власного голосу. Він вивчав науку, але завжди відчував, що його справжнє покликання – це сцена. Гурт, який він заснував разом із друзями, став його першою великою спробою донести свою музику до людей.
Усе починалося з аматорських виступів у львівських кафе, невеликих залах, де кожна пісня звучала як відлуння глибоких емоцій. Його музика відразу виділялася. Вона була іншою, глибокою, мелодійною, такою, що торкалася серця. Слова пісень завжди несли в собі потужний сенс, і слухачі бачили у них щось своє, особисте. Його харизма і вміння вести діалог із публікою зробили його улюбленцем. Виступи стали не просто концертами, а справжніми подіями, які об'єднували людей різних поколінь. Здається, його голос міг проникнути у найглибші куточки душі. У середині 1990-х його гурт стрімко набирає популярності. Альбоми виходять один за одним, а пісні швидко стають хітами. Його творчість переступає кордони України, привертаючи увагу слухачів за кордоном. Кожен новий концерт – це аншлаг, люди приїжджають з інших міст, щоб почути його живцем. І навіть тоді, коли він досяг успіху, залишався простим, відкритим і справжнім. Його пісні не лише про любов чи смуток, вони про життя, про боротьбу, про те, що хвилює кожного. Та на шляху були й труднощі, гостра критика, величезна відповідальність і постійна робота часом виснажували. Але він завжди знаходив сили рухатися вперед. Для нього головним залишалися слухачі, їхні емоції і підтримка. Він завжди наголошував, що успіх – це не лише його заслуга, а й результат спільної роботи команди та любові фанатів. Його творчість стала відображенням змін, які відбувалися в країні. Під час важких моментів він залишався поруч із народом, використовуючи свою музику як засіб підтримки. Його концерти на Майдані під час Революції Гідності стали символом єдності і надії. Люди слухали його пісні і в них знаходили силу боротися далі. Його музика була не лише розвагою, вона надихала, змушувала замислитися і діяти. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну, підписуйтесь. Його ім'я стало символом сили, віри та натхнення. Здавалося, він був скрізь, де потрібна підтримка, де потрібен голос, який може об'єднати людей. Його пісні стали саундтреком цілих поколінь, відображенням мрій, страхів і надій мільйонів. Але найважливіше, він завжди залишався вірним собі, своїм принципам і своїй любові до рідної землі. Його творчість – це не лише музика, це справжнє мистецтво, яке змушує задуматися про важливе. У кожному альбомі, у кожній пісні відчувається його глибока повага до своєї аудиторії. Він ніколи не працював наспіх. Кожен текст, кожна мелодія – це ретельно продумана історія, яка має своє послання. І, мабуть, саме це зробило його таким близьким для кожного слухача. Його концерти – це окремий світ. Світ, де кожна людина відчуває себе частиною великої родини. Його енергія, харизма, щирість на сцені створюють особливу атмосферу.
Коли він виходить до публіки, відчуття того, що перед тобою стоїть зірка, зникає. Він виглядає як друг, якого ти знаєш все життя. Його відкритість і безпосередність роблять його ще ближчим до слухачів. Він ніколи не уникав складних тем. У своїх текстах він говорив про свободу, боротьбу за справедливість, людську гідність. Його голос звучав у найскладніші моменти історії країни. Він завжди був тим, хто надихає, хто закликає не здаватися, хто допомагає повірити, що зміни можливі. Його внесок у культуру важко переоцінити. Він став голосом цілого покоління, яке прагне свободи і правди. Окрім музики, він займався і благодійністю. Його проєкти допомогли тисячам людей. Він підтримував молодих музикантів, відкривав нові таланти, сприяв розвитку культури. Для нього важливо було не просто творити, а й залишити після себе щось більше, ніж музика. Він вірив, що кожна людина здатна змінити світ, якщо працює з любов'ю і відданістю. Його історія – це приклад того, як можна залишатися вірним собі, навіть коли весь світ змінюється. Його шлях доводить, що талант і щирість завжди знайдуть свій відгук у серцях людей. Він надихає не лише своєю творчістю, але й своєю людяністю, своїм ставленням до життя і до інших. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.